Доброго дня, шановна громада. Зніму коротенький відос під назвою «Розпаковка». Всі знімають, я теж думаю. Треба собі зняти. Розпаковка. Розпаковуємо. Якась кругла коробка. З назвою, я думаю, все зрозуміло. Точніше, точніше з напису. Розпаковуємо. Знімаємо. До речі, гарний принт. Глянцева коробка. Та-дам! Опа! А тут ще коробка в коробці. Так оце виглядає. Пум-пум-пум-пум. Я тут вже його трохи різав. Потім мені спало на думку зняти розпаковку. О! Беремо ножика. І то все вирізаємо. Нож не дуже гострий, тому не дуже гарно ріжеться. О, давай, вилазь. До речі, там десь була інструкція, як, як, як то має, має бути, але... Так. А потім за бумажкою треба витягти, але в мене одна рука. Тому, на жаль, не витягну я. Треба за це взяти і звідти витягти. Отак от. А, до речі, це ж потім можна, якщо не доїв весь, не з'їсти, то можна його накрити, напевно. Оцим во. Гарно придумано. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. А мені смачного. До побачення.